Слава Україні! Добрий вечір усім шанувальникам матчів. Ще більше інтриги, ще більше очікуємо захопливих поєдинків. І розпочинається наш новий змагальний з команд сьогодні на меті здобути якомога більше. Погодьтеся, що суттєво потенційних до і близьких до голів моментів не було. Ось тільки ми про це заговорили і бачимо автогол від команди Agiliway. Якщо не гол, то асист йому точно можна зараховувати. Ну, переглядаючи з повтору, то дійсно м'яч змінив свою траєкторію. Це ще один гол від SoftServe A2. Подвоїть свою перевагу дуже і дуже швидко. Точну спробу на власний рахунок записує. Є гол від Костянтина Петрика. І зараз, до речі, за кілька хвилин всього лиш SoftServe A2 забив те, що забив за попередні матчі. Адже напередодні поєдинку в SoftServe A2 було тільки із суперниками середини таблиці або із сусідніх сходинок. Точно треба боротися. І зараз третій м'яч. Шановні друзі, це вже чистий гол від Юрія Халупи. 35 секунд Agiliway, хоча б щоб гол забити в першому таймі. Бачимо, непогано пробив Мусянович. Agiliway помиляється, зараз може бути небезпечний вихід. Тут передача і замикання, четвертий гол. Команда SoftServe A2. Ідеальне перехоплення, ідеальна. Це спорт, і тут можливо все. Тут все залежить тільки від того, наскільки спроможний від. Нагадаю, що забили за SoftServe A2. Один гол забив у власні ворота гравець Agiliway. Під номером 22. А зараз ще один гол від Костянтина Петрика. І це Тому такі миті треба дійсно відзначати. Міг і шостий зараз організовуватись гол. Але тут вже Нестеровський не дозволив. Перехоплення, ну просто почувається як удома. На чужій половині гравці SoftServe 2, але все-таки відборовся Agiliway. Agiliway, Мосянович! І розіграти небезпечно. Підключається Нестеровський. Нестеровський пробиває! Знову Нестеровський. Тут важливо не обрізатись. Підбирання за Кравцем. Віддає передачу. Що робить? Це нічого, знову аут на користь Agiliway. Нестеровський вирішує пробивати. Тут все-таки ліквідовує атаку своїх суперників. Передача під удар. Як? Дуже потрібна підтримка, щоб якось по-новому зібратися. Просто Нестеровський. Ну, зараз насправді цінник Юрій Халупа. З-поміж двох опонентів видає передачу. Халупа підбігає до воріт. Халупа пробиває. Удар, і який прикрий гол! Але тим не менш зараз забиває Agiliway. Помилка від Плюс-мінус 10 хвилин ще є. Agiliway Мосянович! Що робить команда Станкевича? Вона зараз друге забиває 5-2. Графі забитих пропущених. Костянтин Петрик підробляє під ліву ногу. Нестеров. Меджик 1-0. Тоді Віталій Мосянович, автор єдиного переможного голу. І що ж, забиває у нас гол SoftServe A2. Ну, це вже дійсно заявка на... Все-таки вони до трьох голів скоротили відставання. Я думаю, що це... Знову м'яч до Кравця повертається. Перехоплення, і це буде, вочевидь, сьомий гол. Хет-трик Юрія Халупи. Так і є, Юрій Халупа хет-трик забиває. Відібрав м'яч і занісся. Хвилина 23. І зараз знову поцілили в пусті ворота Петрика, але загалом у нас командна гра, тож вітаємо усю команду, усі молодці і дякуємо, зокрема, за боротьбу і за те, що билися до кінця гравці Agiliway. Їм також успіхів на наступні матчі.